Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми продовжуємо вивчати розділ повторення вивченого за рік. Сьогодні повторимо про частини величини, дріб, розв'язуватимемо рівняння, у яких права частина або один з компонентів подано числовим виразом. Давай прочитаємо дроби. Одна третя, одна п'ятнадцята, одна восьма, одна тридцять друга, одна сота. Нас питають, чому дорівнює чисельник кожного дробу? Чисельник кожного дробу дорівнює один. Назви знаменник кожного дробу. три, п'ятнадцять, вісім, тридцять два, сто. Запиши у вигляді дробу число. Читаємо. Одна друга, одна чотирнадцята, одна п'ята, одна двадцять третя. Завдання три. Постав дроби в порядку зростання та прочитай назву парку в Харкові, де було створено найбільше зображення писанки, композицію завдовжки двадцять три метри і завширшки сімнадцять метрів тридцять сантиметрів. Перед нами дроби із чисельником один. Їх нам треба поставити у порядку зростання, тобто від найменшого дробу до найбільшого. У дробах з чисельником один найменшим буде той дріб, у якого найбільший знаменник, тобто число внизу під рискою дробу. Найбільший знаменник у нас сто двадцять. Отож, цей дріб буде самим малим. І буде він першим, одна сто двадцята буква П. Потім одна сота буква Е. Далі одна дев'яносто восьма буква Р. Далі одна дев'яноста буква Е. Далі одна сорок п'ята буква М, одна сорокова буква О, одна тринадцята буква Г і одна восьма буква А. Тобто парк називається Перемога. Запиши собі це.
Завдання чотири. Побудуй прямокутник завширшки шість сантиметрів, а завдовжки два сантиметри. Зафарбуй синім кольором одну третю частину, а зеленим одну другу частину прямокутника. Отже, завдання чотири. Креслимо прямокутник. Одна сторона шість сантиметрів, друга два сантиметри. Щоб нам зафарбувати одну третю частину прямокутника, нам треба довшу сторону прямокутника поділити на три частини. І виходить два сантиметри. Зліва відміряємо два сантиметри і проведемо лінію. У нас вийде оце третя частина прямокутника. Зафарбуємо її синім кольором. Тепер нам треба знайти одну другу прямокутника. Для цього шість сантиметрів сторону прямокутника довшу поділимо на дві частини, буде три сантиметри. І з другої сторони відмірюємо три сантиметри і проведемо лінію. І зафарбуємо цей прямокутник зеленим кольором. Це буде половина прямокутника, одна друга частина. Завдання п'ять. Рівняння. В кожному рівнянні є вираз, який ми можемо одразу обчислити. В цьому рівнянні у нас вираз п'ятнадцять помножити на чотири, ми можемо знайти його значення. Отож, наше рівняння вже виглядатиме ось так. Х плюс тринадцять дорівнює шістдесят. У нас невідомий доданок, шукаємо його відніманням, і х у нас дорівнює сорок сім. Тепер ми підставляємо, чи нам підходить це значення. У верхній запис рівняння, у ліву частину замість х пишемо сорок сім. Праву частину записуємо так, як було, п'ятнадцять помножити на чотири. Тепер обчислюємо ліву частинку сорок сім плюс тринадцять буде шістдесят. п'ятнадцять множимо на чотири буде теж шістдесят. шістдесят дорівнює шістдесят. Отож ми знайшли правильний розвиток рівняння. Наступне рівняння. У нас тут, у цьому рівнянні, першою дією має виконуватися дія в дужках. І ми можемо це обчислити. Отож, тепер наше рівняння буде виглядати так. Х мінус двадцять дев'ять і дорівнює дев'ятнадцять, там без змін. Тепер у нас рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Зменшуване шукаємо додаванням. І зменшуване у нас вийде сорок вісім. Перевіримо, чи воно нам підходить. Підставляємо замість х сорок вісім.
В ліву частинку рівняння, праву частинку не змінюємо дев'ятнадцять. Тепер проводимо обчислення у лівій частині рівності нашої. Спочатку в дужках буде двадцять дев'ять, отже сорок вісім мінус двадцять дев'ять. Права частинка залишається такою, як була, дев'ятнадцять. Тепер сорок вісім віднімаємо двадцять дев'ять. сорок вісім мінус двадцять буде двадцять вісім, двадцять вісім мінус дев'ять буде дев'ятнадцять. І справа дев'ятнадцять. У нас вийшов запис дев'ятнадцять дорівнює дев'ятнадцять, отож сорок вісім – це розв'язок нашого рівняння. Продовжимо. В цьому рівнянні у нас теж ліворуч дві дії. Першою має виконуватися дія в дужках сім плюс сорок три. І ми можемо її виконати. Отож, наше рівняння приймає такий вигляд: п'ятдесят поділити на х дорівнює десять. У нас невідомий дільник. Дільник шукаємо діленням. І знайшли ми п'ять. У ліву частину рівняння замість х ставимо п'ять. І в нас виходить така числова рівність. Обчислення виконуємо в лівій частині. сім плюс сорок три – п'ятдесят, отож п'ятдесят поділити на п'ять, праворуч залишається десять. Тепер п'ятдесят ділимо на п'ять буде десять, і праворуч десять, десять дорівнює десять, отож п'ять – це розв'язок нашого рівняння. У цьому рівнянні у нас є вираз, значення якого ми можемо знайти. сімнадцять мінус вісім буде дев'ять. Отож наше рівняння вже виглядає ось так. І це рівняння на знаходження невідомого діленого. Ділене ми шукаємо множенням. Знайшли вісімнадцять. Підставляємо у верхній запис у ліву частинку замість х вісімнадцять. Права частинка залишається без змін. Тепер робимо обчислення зліва і справа. вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. сімнадцять мінус вісім – дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Отож вісімнадцять – це розв'язок нашого рівняння. Продовжимо. В цьому рівнянні у нас ліворуч є дві дії – множення і віднімання. Першою виконується множення, і ми його можемо виконати. Рахуємо, буде шістдесят. Отож наше рівняння вже виглядатиме так. шістдесят мінус х дорівнює двадцять три. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба віднімати. І ми знайдемо, що від'ємник наш дорівнює тридцять сім. Підставимо його у верхній запис, там де х. Права частинка у нас двадцять три. Ми її не чіпаємо, залишаємо без змін. Обчислюємо те, що ліворуч. Помножимо, буде шістдесят. Отже, ліворуч у нас шістдесят мінус тридцять сім, праворуч двадцять три, так як і було. Тепер від шістдесяти віднімаємо тридцять сім. шістдесят мінус тридцять буде тридцять, і тридцять мінус сім буде двадцять три. І праворуч двадцять три. У нас вийшов запис двадцять три дорівнює двадцять три, отож тридцять сім – це розв'язок нашого рівняння. І останнє рівняння.
У нас тут також є числовий вираз, значення якого ми можемо знайти. дванадцять плюс двадцять три буде тридцять п'ять. Отож наше рівняння виглядатиме ось так. Невідомий множник шукаємо діленням. Знаходимо число сім, перевіримо, чи воно нам підходить. Підставляємо його замість х у ліву частину. сім помножити на п'ять і праворуч дванадцять плюс двадцять три. Обчислюємо сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. дванадцять плюс двадцять три – тридцять п'ять. Вийшло тридцять п'ять дорівнює тридцять п'ять. Отож сім – це розв'язок нашого рівняння. Завдання вісім. Це задача. Учень мав шістсот гривень. Половину від третини цих грошей він витратив на придбання спортивних навушників. Скільки вони коштують? Учень мав шістсот гривень. Половину від третини цих грошей він витратив на придбання навушників. Боже мій, половину від третини. Давай спочатку знайдемо третину. Для цього шістсот поділимо на три і знайдемо, що двісті гривень – це третина грошей. А хлопчик половину від третини витратив на навушники. Половина від третини – це половина від двохсот гривень. Отож, в другій дії двісті ділимо на два, бо половина – це коли поділено на дві рівні частини. І знаходимо сто гривень. Це стільки коштують навушники. Відповідь – сто гривень. Визнач правило, за яким із чисел верхнього рядка отримують числа нижнього рядка, і допиши ще три числа. Зупини відео і подумай. Отож, у нас було сім, а стало п'ятнадцять. Як це зробили? сім помножили на два і додали один. сім множимо на два буде чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять. Так само зробили з числом три. три помножили на два і додали один. три множимо на два буде шість і додати один – сім. Давай перевіримо, чи тут так справджується. десять множимо на два і додаємо один. десять множимо на два – двадцять, плюс один – двадцять один. Тепер перевіримо п'ять. п'ять помножимо на два і додамо один. п'ять множимо на два буде десять і плюс один – одинадцять. Тепер те саме робимо з числом чотири. Множимо його на два і додаємо один. чотири множимо на два – вісім, плюс один – дев'ять. Тепер з числом дев'ять. дев'ять множимо на два і додаємо один. дев'ятнадцять. І вісім множимо на два і додаємо один.
сімнадцять. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно і старанно. Що ти знаєш і вмієш? Ми сьогодні повторили частини величини дроби. Розв'язали рівняння. Повторили, як розв'язувати рівняння, права частина яких або один з компонентів числовий вираз. Розв'язали життєву задачу, цікаву задачу і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.